Коли починає звітувати Гетманцев, опозиції робити просто нічого. Ну, тому що всі його факти – це просто знищення влади. Ну, а в його випадку самознищення влади. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо аналізувати. Е, не можна сказати, що хоч коли-небудь у нас ем, державна власність працювала рентабельно, е, тому що вона ніколи не може працювати рентабельно, в всьому світі від неї позбавляються, але наша країна, вона з соціалістичною психологією. Тому у нас дуже багато людей щиро впевнені, що державі необхідно побільше мати державної власності. Тоді все буде супер. Насправді, в багатьох країнах світу, припустимо, в С Ш А, всю зброю, все найважливіше для держави виробляють приватні компанії, за це отримують гроші і роблять це дуже ефективно і дуже якісно. І ніякої корупції. Головне, тому що в державному підприємстві корупція може бути, а в приватному, ну, таке. Е, так от, що сказав е, Гетманцев? Гетманцев сказав, що наша, е, наші підприємства державні, сімдесят відсотків з них не працюють. Ну, я розумію, що деякі з них можуть знаходитись на окупованих територіях чи в зоні війни, але ж не сімдесят відсотків. Тобто ми маємо на сьогодні картинку, що у нас сімдесят відсотків підприємств не працюють державних, і плюс ті, що працюють, вони мають нереально великі збитки. От так от нинішня влада, можна сказати, провела реформу власності. Вона перетворила підприємства в фантоми. І це можна назвати реальним найбільшим успіхом. Замість того, щоб перепрофілювати ці підприємства, знайти якийсь спосіб виробництва на них озброєнь, дронів, чого завгодно, подивіться, що робиться з приватним бізнесом. Кожна кімнатка, кожен коридорчик, кожен підвальчик перетворюється в те, що щось може виробляти для держави, для зброї, для Зе Се У. І хтось це прямо говорить, що він не може це запропонувати Міністерству оборони, тому що там свої історії, треба домовлятися. То вони просто виробляють і прямо віддають це підрозділам і так далі. А державні підприємства не виявляються не можуть. сімдесят відсотків з них е, збиткові, не працюють, а інші збиткові. Отака висока оцінка е, Гетманцева. Е, Добре, що от вони там починають інколи говорити, це стосується там і Безугли, і Гетманцева. Тобто тих, хто є частиною команди, вони починають вдавати, що все, що відбувається у владі, вони ніби ні до чого. Вони просто об'єктивно вийшли, розказали, що існує. А сказати, що я сам винен в цьому, і моя команда винна, і я ось своєю зеленою командою такого-такого досягнув, ну це до цього поки що руки не доходять. А ми слухаємо і думаємо, який хороший Гетманцев, всю правду розказав.
Він розказав, може, і правду, а може і не всю, а може тільки половину, але ключове, що в цій історії він просто намагається себе вибілити, сказати, я ж тут не при чому, це ж там інші, там Банкова всьому, мабуть, винна, а я ну, ні до чого. Отаке. Так що слухаємо, що говорить влада, аналізуємо і робимо висновки. Підписуйтесь на мій канал, будемо відстежувати разом все, що тут відбувається, бо новини подій дуже багато. Слава Україні!